У Полтаві провели Олімпійський день на честь 120-ї річниці від дня заснування Міжнародного олімпійського комітету. Україна вперше приєдналася до світової практики проведення Олімпійського дня 1991 року, і з кожним роком масштабність заходу лише збільшується. Як і раніше, організатори пропагують спорт та здоровий спосіб життя.
Мета заходу – це пропаганда здорового способу життя, підтримка принципів Олімпійської хартії – це чесна гра, свобода вибору. Тобто, якщо людина приходить і хоче подивитись, як інші займаються, хоче, сама приймає участь.
На захід завітав чемпіон Олімпіади 1980 року у Москві зі штовхання ядра Володимир Кисельов. Він підтримав молодих спортсменів і зазначив, зараз у молоді є все необхідне, аби ставати чемпіонами.
Сегодня современной молодежи, ей все хватает, она намного талантливее и умнее нас, у нее все есть сегодня, спортзалы, стадионы. Я думаю, что просто, если это очень просто, если кто-то хочет, он идет в секции, занимается, а спорт любому человеку всегда помогал в жизни, и в учебе, и в разных сферах жизни.
У програмі заходу численні легкоатлетичні забіги на різних дистанціях та у різних вікових категоріях, ритмічна розминка, велогонка для дошкільнят та конкурс малюнку на асфальті. Найменшій учасниці змагань було лише 4 роки. Підтримати молодь прийшли й представники влади.
Зараз є у нас багато молодих спортсменів, які подають надію, які займають призові місця на європейських чемпіонатах. Це і по греблі, це і легкоатлети. Сама основна задача зараз, звісно, що це фінансування. От, намагаємося по мірі можливості зараз знаходити кошти на їхні тренувальні збір, але розуміємо, що на сьогоднішній день держава в першу чергу займається армією.
Усього у заході взяло участь більше 1500 осіб з Полтави та області, від найменших аматорів до дорослих професіоналів та людей з обмеженими фізичними можливостями. Найкращих юних олімпійців нагородили дипломами та медалями обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Всі учасники отримали пам'ятні подарунки з логотипом Олімпійського дня та сертифікат учасника з підписом президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха.